Поєднали корисне зі ще кориснішим. Сьогодні у Рівненському ліцеї «Колегіум» провели благодійний захід «Забіг на Різдво». Найкращі спортсмени школи разом з усіма охочими популяризовували здоровий спосіб життя та допомагали Збройним силам.
Воно вийшло спільно, вдалося провести спортивно-масовий захід разом з благодійним таким заходом, тому що зараз наша нація має бути сильною. От, а для того, щоб перемагати, треба займатися фізкультурою, спортом. Ось. Ну і благодійність – це постійно має бути, тому що ми маємо підтримувати в тилу тих, хто зараз знаходиться на передовій, чим можемо. Кошти – це найменше, що ми можемо дати для тих людей, які зараз знаходяться на фронті.
До заходу долучилися учні різних ланок. Втім, аби приєднатися до забігу, учасники мали виконати одну обов'язкову умову – кожен повинен бути в новорічній шапці. Та от діти та підлітки креативили і не соромились використовувати інші новорічні прикраси. Учні розповідають, вважають своїм обов'язком брати активну участь у благодійних заходах, поширювати здоровий спосіб життя та допомагати нашим захисникам.
Приєднатися вирішили, бо підтримуємо здоровий спосіб життя, спорт і взагалі, я вважаю, спорт потрібно розвивати серед молоді, особливо в шкільному віці прививати любов до спорту, бо потім в дорослому житті це також важливо. Наскільки я знаю, всі класи нашої школи збирали пакунки для ЗСУ. В пакунок вкладали листівки ручної роботи, які виготовляли самостійно з теплими побажаннями стосовно прийдешніх свят і в цілому з побажаннями для учнів необхідні речі, такі як там шкарпетки, якісь солодощі чи енергетичні батончики. Взагалі багато допомагаємо на благодійних ярмарках, це все діти роблять самостійно.
Наша школа «Колегіум», Рівненський ліцей, постійно приймає участь в благодійних акціях і сам їх організовує. Наш вчитель фізики Віталій Павлович зараз знаходиться на фронті в 110-й окремій механізованій бригаді, і тому наша школа намагається його підтримувати. Ми постійно проводимо збори. Недавно зібрали на Mavic 3 Pro. Наш клас не став виключенням. Ми зібрали орієнтовно 19 тисяч за декілька днів і всіма силами намагаємося довести нашу країну до перемоги.
Напередодні зимових свят учні колегіуму збирали для наших захисників спеціальні подарунки. Тому сьогодні старшокласники давали приклад молодшим не лише у спортивних досягненнях, а й у волонтерстві. Заступниця директора з навчально-виховної роботи Тетяна Чабанюк називає цей забіг завершенням своєрідного марафону різдвяних подарунків для наших воїнів.
Кожен клас підготував 5 пакетів, спакували їх, ми вже їх пакували в коробки, оформили і чекаємо, завтра вранці їх заберуть, вже повезуть на місце. В ці подарунки входить дві пари шкарпеток, Теплих, спеціальних, термо. Батьки вибирали дуже якісні, щоб вони були. Це обов'язково солодощі для воїнів. Теж хочеться їм трошечки повеселитися і посмакувати.
Кожного учасника чекав різдвяний подарунок – символічна медаль. А також, як переконані учні та вчителі колегіуму, якщо допомагати нашим захисникам, то скоро неодмінно чекатиме і перемога. Тетяна Міщинська, Богдан Корб'як, телеканал ITV Media Group.